Всім привіт! Так як я вишиваю лише півтора роки, до вишиття в мене було своє життя і було своє хобі. І моїм хобі було в'язання шпицями і гачком. Сьогоднішнє відео я хочу зняти на тему моїх вишитих речей, які в мене зараз є вдома. Багато чого я подарувала, багато чого віддала, багато чого в'язалося на замовлення, але вільний час. Але от те, що зараз в мене є, або ношу, або не піднімається <laughs> рука комусь віддати, бо з цими речами зв'язані якісь певні чи історії, чи період мого життя. Тому сьогодні повизбирувала я все, що в мене є, і розклала більш-менш по категоріях. Є кілька речей, в'язаних шпицями, є в мене речі, які в'язані комбіновані шпицями і гачком, є речі, які в'язані лише гачком, а також головні убори, шарфи і аж одна пара рукавиць. Носочків, на жаль, тут немає. Те, що є, те покажу. І так, зручно, я думаю, буде показувати на такому манекені, який я використовую саме для в'язання. Ні, я не шию, манекен швейний, але я його використовую при в'язанні. І він мені був потрібен, коли два роки назад я в'язала оце плаття, і мені потрібно було бачити, як, як пришивати рукав. Мені потрібно було його розпарити, деталі, і наметати, щоб не було, ну, ніяких таких рюш зібраних. От, тому я купила собі цей манекен, він мені не один раз вже ставав в нагоді. Плаття таке сірого кольору, назв ниток я вам, дівчатки, не скажу. Склад їх більш-менш я пам'ятаю, виробника також не назву. І так, сіра нитка, фірми не знаю, тут сімдесят відсотків шерсті, тридцять відсотків акрилу. Купувала я спочатку одну упаковочку і відразу докупила другу, тому що часто таке буває, коли не вистачає однієї упаковки, і згодом, коли підходиш і купуєш тої самої фірми, той самий номер нитки, відтінок партії може відрізнятися. Тут я зрозуміла, що навряд чи мені вистачить однієї упаковки, чомусь відразу не купила, тому докупила відразу відтінок той самий, партія та сама. В'язала я в одну ниточку, нитка е, така грубенька, в'язала я їх десь приблизно е, спицями чотири, чотири з половиною, отак.
Це таке плаття, яке я з задоволенням ношу. На рукавчику також там йде коса до самого низу. Рукавчик е- розширення я робила. І майже всі свої речі я зшиваю гачком. Ну, мені здається, що так акуратно, мені так подобається. Таке платтячко в мене є. Другу річ, яку я вам покажу, це отаке в мене є літнє пальто. Я його в'язала роки три назад. Воно не дороблене до кінця, так як і була задумка в мене, але так я його вже три роки і ношу. Воно е, в'язане в дві нитки, тобто я міксувала е, дві різних упаковки ниток. Одна нитка просто біленька, друга е, світло-молочна. Е, по ньому з коричневої нитки мала йти такими великими стіжками, ну як великими, сантиметра, ну сантиметр, півтора, напевно, відстань між ними мала бути. Мала йти окантовочка повністю тут і на рукавчиках. Але я цього не зробила, тому я це пальто зашпиляю не на всі гудзики і ношу отакий коричневато-оливковий тоненький поясочок шкіряний під нього. І відповідні туфлі чи сапожки, якщо це тепла осінь. Отаке пальто, спинка рівненька, пряменька. Отаке пальто в мене. Також все я зшиваю гачком і завжди на виробах в мене йде отак рівненько зшитий бік. Наступна моя кофточка також зв'язана із тих ниток, де сімдесят відсотків шерсті, тридцять відсотків акрила, темно-коричневого такого чорного шоколаду кольору, довгий рукав, дов'язаний гачком отакий комірець і двома калібрами жемчуга пришитий, ну так, для декору такого. По спині також йде і імітація такої застібки, отаких три жемчужинки.
Ношу я її досить часто, і нитка така, що, не дивлячись на те, що сімдесят відсотків шерсті, кофта не є кусюча. Особливо зимою під якимось верхнім одягом, під пальто, пуховиком. Нема такого, коли тіло потіє, щоб воно кусалося. Дуже себе гарно ниточка поводить. І залишок від цієї нитки в мене залишався доволі невеликий з однієї упаковочки. Тому з тієї ж самої ниточки спицями такими ж великого розміру я зв'язала отакою вільною в'язкою, лицевою в'язкою, отаку кофточку. Рукавчик в мене вийшов три четверті. Така вільна в'язка. Отаку кофтинку довгу, яку можна одягати не лише під джинси, навіть під лосіни. Метраж ниток дуже хороший, мені вони подобаються. І в роботі, от хто в'яже, той розуміє фразу, що нитка під шпицями просто шепче. От це той варіант ниточки. Наступна моя кофтинка біла, хебешна. Однієї упаковочки мені ледь вистачило. Точніше, <laughs> історія цих упаковки цих ниток така, що я минулого року в санаторії зв'язала кофтину, летючою мишою в'язала від талії починаючи. І не і в'язала летючою мишою і без, бездетальна в'язка. Тобто я починала впереді знизу, доходила до талії, розходила на летючу миш, дов'язувала, дов'язувала я летючою миші рукави, доходила до шиї, закривала, добирала і йшла по спинці. І вийшло так, що ниточок мені, зробивши всю цю роботу, я зрозуміла, що ниточок мені ззаду вистачає буквально, ну, на половину спинки. Мені прийшлося все це розторочити. Так, я трошечки морально відпочила від цієї нитки. І просто вже знаючи, що метраж невеличкий, я вив'язала отаку кофтинку. При, таку, при кімнатному світлі вона здається молочного кольору, насправді вона білосніжна і нитка сто відсотків ха бе, коли її ну, постираю, то вона така тяжка-тяжка і кілька днів сохне. Така сто відсотків ха бе.
Наступна моя кофтиночка старенька, також вона біла, ниточка хебе із акрилом, напевно. Не кусюча. В'язала я в дві нитки, щоб в'язати отакою грубою в'язкою. Під поясочок, десь цей поясочок є, але я зазвичай одягаю під взуття там коричневий, рижий чи чорний поясочок, вузенький шкіряний. А тим, яким я в'язала до набору, який мав зав'язуватися, я жодного разу навіть і не користувалася. Просто звичайна така кофточка під джинсики на зимову пору, коли навіть в приміщенні, якщо кудись заходиш, не дратує те, що шия от, от схована таким великим, високим хомутом. Це одна з моїх найстаріших кофт, які я, рука не піднімається розторочити, щось перев'язати. Вона зручна, вона така досить вільна, тепла. Фон меланж, не мішані нитки з різних упаковок. Така ниточка йшла, меланж, і навіть трошечки такий якийсь він ніби букльований, ну так злегка-злегка букльований. Дуже я її люблю, шия тут так не здушує, ну, зручна вона, воно не лягає от в такому вигляді, просто воно собі от таке от вільне. Ношу кожного року я цю кофту одягаю, якщо, якщо чесно, то їй років сім-вісім, не менше. Ось така у мене є старушка, яку я люблю. Наступна моя кофточка, якась мені вона нещаслива. Я довго не знала, що з ниток мені деяких в'язати, не лягали вони мені ні в які вироби. І я вирішила зв'язати просто, так як нитки були натуральні, захотілося зв'язати кофту, щоб вона була просто тепленькою. І я тут умудрилася в'язати в три нитки, чорна сто відсотків хебешна, потім чорна тоненька, така для гачка акрилова, і третя вміст шерсті, вміст акрилу, меланж такий чорно-біло-сірий. Де-не-де видно сіру ниточки. Кофта не є щасливою, я її одягаю в рік там два-три рази, і то тільки, напевно, десь, коли ми на Буковель їздимо кататися, ну так, щоб не було багато всього навдягано і кофта була тепла. Вона реально як кожух, тепла, теплюща.
От так як ниточка йшла, така перехід одної нитки в другої, були такі місця, де от видно тільки, що чорна з темно-сірим, навіть білий не попадав колір, ну, біло-сірий. Ну, така вона в мене є, вона тепла, на всякий випадок лежить, їсти вона не просить. Ну, така в мене є кофточка. Наступний піджачок. Це найстаріша кофточка в моєму гардеробі. Вона отакого тілесно-молочного кольору. Я навіть не пам'ятаю, те, що їй років п'ятнадцять, то точно. Не викидаю я її тільки через те, що тут шерсть, домашня шерсть. От і вона такого кольору невибіляного шерсті. Вона дуже тепла, не дивлячись на те, що вона коротка. Якщо, знову ж таки, кудись на холод, там довго на катання, чи там кудись йти треба довго, ну, якісь перебування на вулиці, не дивлячись на те, що вона коротка, вона така, ну, до застібки джинсів, вона отак, до гудзика в джинсах. Вона все рівно тепла і спину не дує. Я її не викидаю. Я не пам'ятаю, скільки років назад я одягала її останній раз. Лежить просто як такий раритет в мене. Наступна кофточка, напевно, одна з найтепліших. Не дивлячись на те, що візерунок йде і косами, і отакими дирочками, кофта, напевно, найтепліша з усіх моїх кофт. Я її в'язала в три ниточки. Таку тоненьку, як для в'язки гачком, ниточку я брала як за основу, щоб виріб тримав форму, щоб не стягнулася, щоб не зменшились розміри, щоб не потягнулися навпаки якісь боки, там рукави, щоб були на місці, не підскочили. Я її в'язала в три нитки. Хебешна біла ниточка як основа, щоб не тягнулося. Потім сіро-голуба махерова ниточка в одну ниточку і отака ленточка біла. Також додатково вона тримала форму.
Кофта невбиваєма. І на цій кофті я колись переконалася, і зараз я впевнена на сто відсотків, що залишки цих, цих, з-під цієї кофти я зв'язала була дитині і собі носочки теплі. І переконалася раз і на все життя, що найтепліші носочки вони можуть бути не грубої в'язки, не з грубої шерсті, там стовідсоткової чи там ще якийсь, а з, коли в'яжеш, додаючи бодай тоненьку, але махерову ниточку. Від махерової ниточки носки найтепліші. Це моє таке тверде переконання. Пробувалася носочки в'язатися із шерстяних ниточок, тому що дитина росла. Це зараз моєму козаку вже вісімнадцять років минуло. Ну, але ж колись і він був маленький. Різні носочки ми в'язали. І стовідсоткової шерсті, і різної товщини. Найтепліші для дитини носочки, тоненька ниточка якась хебешна, навіть акрилова, плюс махерова нитка. Дитина в ножки не змерзне. Наступна звичайна чорна махерова кофта, тепла, така, що її нереально носити. В ній можна зваритися. І чомусь саме оцей махер в мене виявився занадто кусючим. Я пам'ятаю, з дитинства у мами моєї була навіть махерова кофточка, в'язана сьомим-восьмим розміром, сплошними дирами, і вона носилася весною. І це була не ангора, а іменно махер. Як можна було носити її в теплу погоду, і щоб вона не кусалася, я не знаю, яка тоді була нитка, що то була за нитка. Ну цю кофту навіть на холодну пору нереально носити. Кусається ужасно і така жарка, що нема чим дихати. Хоча я змерзлючка і люблю теплі речі. Вона просто лежить. Знову ж таки, лежить на всякий випадок. Із теплих речей далі я вам покажу головні убори, які в мене є. От така шапочка. Ну, я не знайшла ні на що краще одягнути, як на трьохлітрову баночку. Зато видно, як вона лежить. От така шапочка. Біла ниточка і бежева. Це залишок від мого пальто довгого цього літнього, яке я вам вже показувала. З такими косами. І отак декоровано бусиками під жемчуг. Отак вона в'язана. Бомбон зроблений з тих же саме ниточок. Зробила його спеціально на такій косичці, щоб воно звисало, щоб він не стирчав просто от якось отак, а просто щоб воно висіло і рухалося під час ходьби. І до цієї кофточки в мене, ой, кофточки, до цієї шапочки в мене ще вив'язані отакі рукавички без пальчиків. Лише великий палець. І так само прикрашені отакими жемчужинками. Зазвичай я їх отут завертаю, тому що мені з резинками йдуть пуховички, курточки з резинками. І, ну, забагато треба ховати під низ. Ну і не виходить мені однією рукою це зробити. Зазвичай я його ношу отако. І в комплекті під пуховичок досить непогано це виглядає. Дуже люблю я отакі шапочки з вушками. Тут вони на голові лежать просто в облипочку рівненько. Тут отак воно зафіксовано на ниточки. І отакі вушка, які або висять донизу, або їх можна щіпляти ззаду на затилочку якоюсь невидимочкою чи шпилькою. З цієї ж самої ниточки біла плюс бежево-біла. Ношу. Не лежить без діла, ношу. Наступна шапочка моя найулюбленіша. Їй також вже більше десяти років, але й дуже сильно її люблю. Ниточка хороша, не косюча. Перший мій був експеримент зв'язати такого типу шапочки. Також зазвичай, ой, може бути, що навіть невидимочка немає. Також зазвичай я її ношу от в такому вигляді. Шапки я ношу взагалі рідко, але коли от ношу шапочки, мені подобаються шапочки саме такої модельки. Це моя така любімка. Наступна шапочка. Це така імітація римського шолому, яку минулого року в інтернеті побачив мій син. Захотів, щоб вона в нього була. От вона в нього і є.
Отак вона носиться зазвичай, і в морозну погоду на бороду от оце опускається. Під низ я підшивала звичайну чорну трикотажну шапочку, щоб не продувало. От, а так як на зими зараз не є дуже сильно морозні, то син носить в основному її отако. От такий інтернетовський прикол, який в мене вдома є. От така звичайна хебешна, вдвічі в три нитки зв'язана звичайна чорна шапочка, яка носиться отак заправляючись, до якої страшенно все чіпляється. А так як в нас вдома ще є кіт, її нереально носити. Така невдала нитка, так до неї все чіпляється. Нитка не косюча, не парка. Ну, ниточка сама по собі нормальна, але варіант носити таку шапку, ну, не варіант. В принципі, я навіть не пам'ятаю, чи я її вдівала кілька разів, чи так і вона в мене. Ну, напевно, вдягала, але дуже-дуже рідко. Ну, от так, не потрібна вона така річ в мене є. Наступна шапка в'язалася спеціально синові під курточку зимову. Курточка йому виявилася незручною, він віддав її батьку, а шапочка просто лежить, так як у мене є синій пуховичок, сірий пуховичок, ну і білий є, то я думаю, що я її зможу одягнути, так як це з тих ниток, де сімдесят відсотків шерсті, тридцять відсотків акрилу. Спробувала її, не кусюча вона, ну, така вона є. І остання моя шапка, це отака шапка по приколу. Вона широка, вона така е, моднява, е, вона з хебешної нитки. Просто отак <laughs> звисає, така кишка донизу довга. Люблю я, син її довгий час любив носити під світлі курточки, а також я люблю вдягати її, коли довгі коси з двох сторін, отако з-під неї виглядають двоє, з двох сторін довгі коси, коли виглядають. Дуже вона класна, ні за що її нікому не віддам і не розторочу. Така вона мені, така одна з моїх любимих шапочок. От. Це всі коф-, це всі шапочки, які я знайшла в себе. Можливо, ще десь щось є, тоді зніму додаткове відео.
Ну і останнє з таких теплих речей, що в мене є, це отакий е, білий, довгий, два з половиною метра, широкий досить, в'язаний резинкою. Отакий шарф, який також по черзі носимо то син, то я. Ми так любимо собі з ним речами помінятися. Замотувати можна її як хочеш, можна так її наслоювати, що е, ззаду викладати, а нижню піднімати мало не як шапкою. Отака тепла, тепла річ в мене є. Також і під пальто вона гарно виглядає, і під пуховичок, і варіант такий унісекс. В'язалася ізначально для сина. Тобто це така, за ним приписана <laughs> ця річ. От, от це все по теплих речах, що я знайшла і змогла вам показати. Далі в мене залишилися ще речі більш літні, в'язані і спицями, і гачком. Для, ну, для них я, напевно, зніму другу частину. Дякую всім за перегляди. Па-па!